Після того, як потрапила під обстріл, в мене була контузія, в мене були дуже сильні панічні атаки, було прийнято рішення поки взяти паузу, тому що працювати в такому стані доволі важко. Але це потрапляння під обстріл, воно не стало там основною причиною, це, можна сказати, була така остання крапля, тому що за 2 роки війни, це ж, ну, враховуючи, що я мешкаю у Харкові, а це щоденні обстріли майже, можна сказати, і це деокуповані населені пункти. І за ці 2 роки було вже стільки через себе пропущено болю, що, ну, воно важко стає. Цей обстріл стався біля мого будинку, це було вночі, це була перша година ночі приблизно, якраз я на той момент працювала на стрічці новин на сайті, на якому я працювала, і десь до 12-ї я допрацювала, я лягла спати. І спочатку один шахед прилетів, <clears throat> можна так сказати, через декілька будинків від нас. А потім ще один шахед потрапив в трьохповерховий житловий будинок, теж який неподалік нас знаходиться. І, ну, десь зо півгодини ми перевіряли, чи все ціле в нас. У нас, на щастя, окна не повибивало, але ну, зачепило трохи будинок все одно вибуховою хвилею. І коли я зрозуміла, що вдома все добре, я пішла працювати на місце подій і попрацювала буквально десь хвилин, ну, до 10 хвилин, коли почали кричати, що знову ж таки йде атака. Як зараз пам'ятаю, я вийшла на дорогу, це там перехрестя велике, і розумію, що, ну, щось мене зупинило, я повернулась ближче до того будинку, куди прилетіло, впала просто під бордюр. І саме в цей момент, коли я впала, стався вибух, і тоді в ту ніч загинуло троє рятувальників на тому перехресті, тому що шахед потрапив просто в автівку ДСНС. І я розумію, що пройдися трохи ближче до цієї автівки, можливо б зараз ми з вами б не спілкувалися. От. І чому це? Можливо, тому що це сталося біля будинку, воно таким стало доволі болючим. І враховуючи те, що я це місце, де це все сталося, я не щодня проходжу повз нього, Тому це, мабуть, особисто для мене це була найтяжча і найкоротша зйомка. Стикаємось постійно з такими проблемами, але, як ви бачите, це може застати нас не тільки на роботі, але й просто нас вдома. Тому що Харків всі ці майже 3 роки вже не було такого місяця, щоб по Харкову не прилітало, і немає такого району в місті, куди ракети не дотягують. Ну, у Харкові це щоденна історія вже протягом кількох місяців, коли ти просто йдеш по вулиці і з'являється повідомлення в моніторингових телеграм-каналах про те, що там летить КАБ на місто, і було декілька разів така ситуація, коли я, наприклад, просто їду в таксі, я зупиняю це таксі, тому що мені треба десь сховатись. Ось настільки воно вдарило трохи по психологічному стану, але взяти паузу в професії поки що допомогло, поки що зараз в місті я себе нормально почуваю жити. От, а не виїжджаю я з Харкова, я прийняла це рішення ще на початку повномасштабного вторгнення, що місто я не покину. Ми маємо розуміти, що в принципі зйомки у Харкові, коли це місце прильоту, враховуючи, що росіяни дуже люблять влаштовувати повторні обстріли по місцях, де вже були руйнування, і розуміючи, що там працюють і служби, правоохоронці, і журналісти в тому числі, ми маємо розуміти, що кожна зйомка, вона небезпечна. Я не дуже люблю, коли нас називають воєнкорами, військовими журналістами, тому що справа в тому, наша робота не змінилась. Ми так само продовжуємо інформувати населення про те, що відбувається в нашому місті, в нашому Харкові. І воєнкори, там, військові журналісти – це люди, які їдуть спеціально на війну, щоб її познімати, а ми нікуди спеціально не їдемо, ми тут живемо. Тобто це відбувається у нас просто на очах щоденно. От, тому трошки важче працювати з моральної точки зору, тому що в будь-якій професії, де люди працюють з людьми, головне не нашкодити, і кожного разу, коли ти спілкуєшся з людьми на місце прильоту, навіть просто якесь опитування на вулиці, ти не завжди знаєш, чи не зашкодиш ти людині цим питанням.
Що для вас таке життєпідтримуюче?
Ну, по-перше, це моя родина, Під час війни ми до цього були доволі, у нас були приємні стосунки між собою, але війна, вона нас зблизила, тим паче, що моя мама, вона військова, вона зараз на службі. Тому підтримка рідних – це було найбільша опора, яка мені допомогла якось вийти з цього стану. Я навіть не знаю, як цей стан описати. Тварини, звичайно, тварини, тому що у нас дуже, як то сказати, ми дуже любимо тварин, тому в нас вже скільки? 4 переселенці з Балаклії, з окупованих територій, котів. На початку повномасштабного вторгнення я врятувала, ну як врятувала, забрала з розплідника собаку, яку покинули, вона вже 2 рочки в нас живе майже. От, і так, ці тварини, вони теж, можна сказати, підтримують, тому що в тебе немає часу якось сидіти, страждати, це буде гучно сказано, але ти переключаєшся якось на піклування про них. Ну і, звичайно ж, це друзі, колеги, які в перший же день приїхали і сюжет, як то сказати, і сюжет зняти, і допомогти якось морально. Тому справляємось. Наша робота завжди була інформувати про те, що відбувається навколо. І ми продовжимо це робити, не дивлячись на всі ці перепони, на всю цю небезпеку, тому що це наш обов'язок, який ми на себе взяли, коли прийшли в цю професію.